Ой, Іванко, ото ти вірно казав, не їхати. Сіла в екскурсійний автобус та й поїхала до Кривчицьких печер, ті, що на Тернопільщині. Біля входу в печеру стояв молодий екскурсовод, довго дивився на мене, ніби оцінював, а потім почав казати, ніби я ні не пройду. Уявляєш, я не пройду. Я обурилась, розлючилась і зауважила йому, що з його сторони це негречно. І уточнила, що насправді я пройду там, де якраз він не пройде. Гад. Ой. Крок за кроком, крок за кроком, праворуч, ліворуч, під гору на долину, зайшли в підземілля. Підняла очі угору. Матка боска. А там 17 метрів гіпсових порід, 30 метрів вапняків і 40 метрів землі. Душа моя поповзла у п'ятки. Хотіла повернутися назад. Так за нами йшла інша група людей, не розминулись би. Думаю, а воно не впаде? На що почула відповідь, що останній обвал був в 1930 році. Після революції ще не падало. Ой, думаю, Господи Боже, і чорти мене сюди понесли. Екскурсовод сказав, що ми у гроті під назвою «Втрачена надія». Я дивлюся, переді мною, наче голова жінки. У мене ноги підкошуються, і я не маю чим дихати. А він мені: дихайте, тут 27% кисню, більше, аніж на дворі. Ну, мені стало трішечки легше. Думаю, там на дворі сонечко сяє, хмарки по небу пливуть, як човники, садки цвітуть, весна. І раптом чую, що попереду найскрутніша ділянка маршруту. Ото вже я тут масажу дістала. Просуваюсь ніби на ватяних ногах. Думаю, Господи, і за що мені така кара небесна? Чи я когось пограбувала? Чи комусь шкоди зробила? Чи кого словом образила? Ну хіба що тебе? Та то ж за діло. Чи кумі сказала, що вона загребуща? Так то ж свята правдонька. Ох.
Отак. І тут раптом чую. Дивлюся, щілина вузенька-вузенька, мов блискавкою пробита, зигзагом. І вузька-вузька. Попробувала прямо, стегна не пускають. Попробувала боком, груди й живіт. Застрягла, упхнулася у ту печеру. Ні туди, ні сюди. Допоможіть, благаю. Чоловік, що йшов позаду, спробував мене проштовхнути. Марні зусилля. Я ніби туди вросла. Тоді він почав мене пхати по частинах. Я ледь не притомніла. Чоловік, що йшов позаду, проштовхнув одну руку між породою і мною і почав минати груди і живіт. Я стою між тими двома скелями скоцюблена. Та не дивися ти так, не рівнуй. Це так треба було. І в той час намагаюся просунути ту ділянку тіла далі. Ох, ото вже почалось Содом і Гомора. Я тоді теж обурилась, а потім здалась на Божу волю і чоловічі руки. Такого масажу ще світ не бачив. Сумісними зусиллями двох груп мене випхали. Я відчула, що я легенька-легенька, мов пір'їнка. Побачивши денне світло, розридалася, як дитина. Ой, ну чого ти смієшся, Іванко? Усьо тобі ще сувенір. Ото вже побачила світу.